Дійсно, є на даний час така процедура, як адмінзатримання та доставка до територіальних центрів для притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо військовозобов'язаний порушує правила військового обліку або законодавство про військовий обов'язок і військову службу, він не прибув по повістці або здійснив інші якісь дії, або не здійснив жодних дій, чим порушив правила військового обліку, він може подаватися до підрозділів Національної поліції для адміністративного затримання та доставки для притягнення до адмінвідповідальності до відповідних територіальних центрів, де перебуває на обліку. Тому дійсно відбуваються випадки, коли такі особи затримуються представниками Національної поліції, такі групи можуть працювати спільно з нашими представниками, і під час доставки також можна, скажімо так, засняти в відповідному ракурсі, сказати, що відбувається саме, як це нинче розповсюджена бусифікація. Але насправді такі випадки в нас не відбуваються, і навіть якщо відбуваються якісь конфліктні ситуації, то ми за кожним таким випадком проводимо відповідні розслідування, перевірки, і винні особи притягуються до відповідальності в командування територіальних центрів, начальники районних територіальних центрів вживають всіх заходів, щоб таких ситуацій не було. Що стосується труднощів, вони дійсно є по відношенню до інших областей, тому що, по-перше, в нас Запорізька область, 72% її окупована, всі ми про це чудово знаємо. Також багато територій наших, на яких ведуться бойові дії, багато територій, які перебувають під постійним вогневим впливом. Люди з Запоріжжя виїжджають, відток людей дійсно відбувається. Але поряд з тим ми виконуємо поставлене вищим командуванням перед нами завдання. Більше 90% у територіальних центрах це щонайменше обмежено придатні або інваліди. Тому це майже всі 100% представників територіальних центрів, вони пройшли через військові частини, через участь у бойових діях. Тому коли до наших військовослужбовців є такі заклики з боку цивільних, фактично військовозобов'язаних, а ти там був, ну дійсно кожен реагує по-різному і дуже важко саме на моральному рівні витримувати такі закиди. Працювати кожного дня, проводячи заходи оповіщення, дійсно важко. Але ми виконуємо, тому що це на даний час основний пріоритет, тому що якщо ми не будемо комплектувати військові частини, ну, нікому буде захищати наші території. Наявність права на відсрочку або бронювання, вони не завжди відображаються у Резерв Плюс, тому що не завжди, наприклад, якщо є одна з процедур бронювання Електронна, тоді вона відображається. Якщо є паперове бронювання, то поки воно не дійде до територіального центру, воно не буде занесено до системи «Оберіг» і, відповідно, не відобразиться у системі «Резерв Плюс». Якщо людина відкриває свій додаток «Резерв Плюс» і бачить якісь розбіжності, йому потрібно не чекати повістки, відповідно, прибути до територіального центру та уточнити свої облікові дані. Це його обов'язок. Максимальний строк взагалі проведення військово-лікарської комісії, він становить 14 діб. Тому і до 4 діб, це якщо не потрібно проводити додаткові обстеження. На даний час військово-лікарські комісії проходять у цивільних лікарнях. Тобто це цивільні лікарі, які фахівці своєї справи, вони бачать, якщо людина дійсно має якісь обмеження по здоров'ю або повинні пройти додаткове обстеження, такий військовозобов'язаний направляється на додаткове обстеження. В такому випадку термін збільшується до 14 днів. А якщо не потребує додаткових обстежень, то тоді час проходження військово-лікарської комісії до 4 діб. Ключове слово «до». Всі військовозобов'язані, які мали стан здоров'я у висновку військово-лікарської комісії, у них було зазначено непридатний в мирний час або обмежено придатний військовий, до 4 лютого вони повинні пройти військово-лікарську комісію. В обов'язковому порядку потрібно звернутися до відповідних територіальних центрів для отримання цього направлення. Якщо людина на момент спливу часу буде проходити, то це порушенням не буде. Але хочу звернути увагу, що військово-лікарську комісію в такому випадку повинні пройти всі військовозобов'язані, навіть ті, які отримали право на відсрочку, або заброньовані, або не призиваються з інших причин. Є два способи призову по мобілізації. Перший – це призов по мобілізації через районні територіальні центри і призов по мобілізації напряму до військових частин. Працюють більшість свої рекрутингові групи. Тобто, якщо вони відбирають військовозобов'язаного, людина направляється через територіальний центр на військово-лікарську комісію, але це єдине, що ми отримуємо по засобам електронного документу обігу відповідне направлення. Видаємо військовозобов'язаному, він проходить відповідну військово-лікарську комісію і з відповідними висновками направляється до військової частини. Тобто в такому випадку ми з ними не взаємодіємо щодо проходження військово-лікарської комісії, оформлення документів, направлення в команді, тобто вони все це роблять самі. Терміни саме базової військової підготовки змінилися, вони змінилися, збільшилися від 30 до 45 діб, змінилися часи відпрацювання відповідних навчальних дисциплін, тому в будь-якому випадку це йде покращення. Хочу зауважити, що кожен вже військовослужбовець на момент проходження служби у навчальних центрах, його навчання не закінчується після проходження відповідної базової військової підготовки. Потім він проходить фахову підготовку, колективну підготовку. Тобто, якщо хтось вважає, що 45 діб і він вже направляється до військової частини, то ні.